Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні в нашій студії новопризначений фактично голова Виноградівської державної районної адміністрації Віталій Володимирович Любка. Його перша зустріч із глядачами в ефірі. Пане Віталію, вітаю вас у нашій студії. І ну, перше питання, які ми, перелік питань, які ми вже від спілкування з нашими глядачами відібрали до вас. Фактично, це люди вас питають, не ведучі. Отже, перше враження від роботи на новій посаді. Як ви оцінюєте ті виклики, які ставить перед вами життя, і ті задачі, які ставить, ну, вже нова президентська влада, представником якої ви є?
Доброго дня всім глядачам, доброго дня вам. Дуже дякую вам за запрошення. Радий спілкуванню і з глядачами, і з журналістами. Ви недавно святкували свій,
Так, так.
своє свято, з чим я вас і вітаю, і вас, і ваших колег. Що стосується роботи на посаді голови райдержадміністрації, ну, з перших днів, перебуваючи на цій посаді, ну, я скажу вам, що ну, нелегко було справлятися з тим потоком інформації, з тим потоком проблем, які є у нас у, у місті, у районі. І, звичайно, десь і оперативно треба реагувати на, на, на це все. З чим по мірі можливості справляємося.
Тобто часу на розкачку, на тренування нема.
Часу, часу на роз...
З першого дня, з першої години вже треба працювати.
Да, треба було працювати і приймати рішення, і всі ми знаємо, що і ситуація і в Україні, і в області, і в районі не з легких. Ну, першочергові задачі, які ставилися переді мною, як перед головою адміністрації, це втримати ситуацію, як мінімум втримати ситуацію на плаву, бо всі ми знаємо, що ні фінансування як такого належного нема, тобто аби рухатися вперед і розвиватися досить важко. Ну, але нічого, ми робимо свою справу.
Рухаємося вперед, вирішуємо проблеми. Знаєте, що в нас і вибори пройшли, у нас є новообраний президент. Я вважаю, що вибори були проведені на належному рівні. До речі, обов'язком якраз адміністрації є організація вільних, демократичних і прозорих виборів. Я думаю, і цей екзамен ми пройшли нормально, бо і відгуки як громадськості, як всередині країни, чи району, чи міста, так і міжнародні спостерігачі лише позитивно відгукнулися про той виборчий процес, який був організований як на всеукраїнському рівні, так і у, у нас у районі.
Ну, дійсно, спілкуючися з людьми, можемо оцінити, що проведення виборів, ну, на нашому рівні пройшло так належним чином. Це треба признати. Ну, одне таке невеличке питання, яке щось схвилювало не одну людину, і от особисто до мене, і до нас на студію. Декілька було таких запитів. Цікавило людей, а куди ділися ті знамениті камери спостереження, веб-камери, які так на минулих недавніх виборах, то ж у дванадцятому році, то півтора року назад, ті камери з великим, як би казати, шумом ставили, потім ті камери сховали кудись. Де ж ті камери ділися?
Ну, що стосується тих камер, то ну, у дванадцятому році я також мав відношення до виборчого процесу. І скажу відверто, я також до кінця так і не зрозумів, який сенс, яка мета, яка ціль у тих усіх камер. І там у межах держави то був коштовний проєкт, не з дешевих. Ну, а що стосується конкретики, то ці камери е- з ноутбуками, там, ну, з програмним забезпеченням, вони є власністю Це Ве Ка. І по закінченню виборів вони були передані на зберігання до адміністрації, до Виноградівської, у нас у районі, зокрема до Виноградівської райдержадміністрації. Всі вони є заскладовані, прийняті на зберігання, і вони обліковані, тобто вони нікуди не пропали, не зникли, а подальша їхня доля поки що невідома, бо, можливо, ці вибори парламентські, я не знаю, який буде закон, чи будуть вони знову задіяні, чи буде вважати сьогоднішнє керівництво за доречним використання тих камер, чи їх використають у якомусь іншому напрямку, поки що невідомо, але воно все є, воно все не пропало, воно все обліковано, з тим питань немає, я то перевірив.
От таке серйозне досить питання, яке стосується, ну, буквально кожного жителя району, міста. За райдержадміністрацією закріплені, ну, функції по ремонту і утриманню автомобільних доріг. Ну, бачимо, що ситуація вже другий рік така, ну, скажімо так, неважна.
Що буде робитися надалі?
Да, ситуація з дорогами, я вважаю, критична. І, і взагалі, я, ну, на мою думку, без дорог рухатися вперед не можна. Ніякі гроші, ніякий інвестор сюди не прийде. І мало того, не то, що інвестор, а тут вже проблема з тим, що і люди до міста не можуть добратися, бо там одні напрямки, доріг нема. Фінансування, як я вже казав, проводиться на неналежному рівні, але е, заплановано немало на дороги. Ну, як будуть виділятися гроші, я не знаю. Станом на сьогоднішній день я можу інформувати, що проводиться капітальний ремонт вулиці у напрямку від Вилока до Копані. По завершенні цих робіт планується у напрямку Дякова, там в Петрові провести капітальний ремонт. Да? Ну і проводяться ямко, поточні ремонти також, у селі Фанчиково було проведено. Ну, є план робіт, який по мірі можливості виконується, бо що стосується дорожнього господарства загалом, то вкрай критична ситуація, бо у нас є загроза взагалі зникнення колективу, такого як Виноградівський райавтодор. Там і фінансування нуль, на нулю, грошей нема, колектив, люди полишають роботу. Тобто навіть якщо буде належне фінансування дорожньої галузі, то нам нелегко буде навіть освоїти ті кошти, бо людський ресурс, да, на нулю у цій, у цій організації.
Нікому, нікому буде, да. Та й повинні бути фахівці, якісь з вулиці не набереш.
Да.
Ну,
Да, бо у нас ми проводимо наради і з Агрошляхбудом Виноградівським, і райавтодором. Ну дійсно, якщо, якби нам надали великий об'єм коштів, то у нас би виникла проблема з освоєнням цих грошей, бо на кількох участках, на кількох дільницях наші підприємства робити не зможуть. Тобто, чи будемо залучати з інших районів, ну, поки що питання так не стоїть, бо грошей нема. А всі роботи, що проводяться, от вишукуємо десь якимось шляхом, десь трошки асфальту, десь на паливо грошей, щоб так воно все лягає і далі в кредиторську заборгованість, бо фінансування.
під чесне слово, у борг робити, так.
Так.
Ну, ось буквально сьогодні, ну, таке Дуже специфічне питання. Буквально сьогодні я сам особисто як донор із великим стажем був на пункті переливання крові, здати кров, і причому для конкретно, зацікавило мене, чи можна здати конкретно для тих поранених, які зараз перебувають у госпіталях в результаті бойових дій на Сході, на Донбасі. І там дізнався я таку інформацію, що вже багато людей протягом пару місяців минулих, уже в червні, ну, червень тут почався, травні, вже чимало людей здало кров адресно туди на схід, але цю кров переправити у ті госпіталі щось не виявляється можливим.
Так, дійсно, є така проблема. Ну, люди в нас, чесно кажучи, свідомі, і я приємно вражений тим. Дійсно, у пункт прийому крові у Виноградові звернулося багато людей і масово здавали кров. Вона вся зараз знаходиться у нас у лікарні, але, на жаль, відправити її там, її туди, де є в ній найбільша потреба, ми не маємо можливості, тому що якось ті дії чи не скоординовані, чи не до кінця скоординовані. От кров ми прийняли, а відправити без вказівки зверху наші медики не мають такої можливості. Тобто кров є, вона чекає на відправку, але нема вказівок поки що, як її відправити і як то все зробити. От,
Тут така координація, очевидно, наверху. Бо я пам'ятаю ситуацію декілька місяців назад, коли на Майдані там люди стояли, і тут у нас теж така пішла організація знизу, і харчі збирали, і гроші збирали, і, і відправляли, і якось там київські волонтери могли то і прийняти, організувати. Ну, зараз щось так пішло трошки не так, як би хотілося.
ну, що стосується подій на Майдані, то так, всі ми могли бачити, що самоорганізація людей як на місцях, так і у Києві була чіткою, злагодженою, і всі розуміли, що протистояти тому неможливо. Ну, зараз, надіюся, з приходом уже нового президента щось покращиться, і дії будуть більш скоординовані, і хто має потребу чи в харчах, чи в крові, його потреби будуть задоволені, бо, чесно кажучи, ну, гріх, щоб тут воно пропадало, а там у ньому є потреба, і ми не мали чисто із-за бюрократичних нюансів, не мали можливості відправити ту кров чи...
Є потреба, на жаль. Бо, на жаль, бачимо така ситуація, що потреба в тій донорській крові, не хотілося б, як кажуть, накаркати, але буде зростати.
Ну, напевно.
Ну, зараз іще таке питання, яке багатьох людей стосується, це питання тих платежів, які, так образно кажучи, зависли в казначействі ще з минулого року, там заборгованість, то безліч виконавців робіт чекають ті гроші, то роботи зроблені, рахунки виставлені.
і зависло все в казначействі. Це теж стосується багатьох і керівників, і, і працівників, то зарплата, то ж використані матеріали і так далі.
Є така проблема у нас і по казначейству, вона стосується, на жаль, не лише Виноградівського району, а й держави загалом. Ну, дня такого нема, аби до мене не приходив чи підприємець, чи власник якогось підприємства, що каже, ну все, роботи виконали, гроші затратили, матеріали вклали, зарплату проплатили, а фінансування з боку держави нема. Тобто економіку у такий спосіб можна довести до краху. Що стосується казначейства, дійсно воно там проблеми є і з проплатою, і з усім. Плюс ми знаємо, що є постанова Кабінету міністрів, яка забороняє навіть за наявності коштів казначейству проплачувати заборгованість кредиторську минулих років без наявності акту перевірки КРУ. Тобто всі підприємці, які виконали ті чи інші роботи, все має бути проінспектовано контрольно-ревізійним управлінням, має бути подано в казначейство, і тоді будуть всі законні підстави у казначейства за наявності коштів проплачувати ці, ем, цю заборгованість.
Тобто підприємці повинні звернутися до КРУ і попросити, чи то, чи то йде якось централізовано.
Ну, там іде, там, чи якщо, якщо там, ем, трохи не так, якщо виконані роботи там по відділу освіти чи по медицині, от звертається там ем, відділ освіти до КРУ, і вони перевіряють. Але всі ми розуміємо, що там дуже вели...
Замовник.
так, там дуже великий об'єм, і КРУ не в змозі перевірити все і зразу. Бо там є таке, що одного підприємця перевіряють кілька днів, бо там іде як на об'єкті йдуть заміри і все інше, так і документацію всю перевіряють, тобто то процедура. Але є у нас і позитивні сигнали, бо буквально тиждень, може трохи більше, може два. Зайшло трохи грошей, трохи ми покрили тої заборгованості, але все рівно грошей, як завжди, не вистачає.
Ну і йде лише на
То ми лише покриваємо заборгованість минулих років. А що стосується руху вперед, тобто початку нового якогось будівництва, чи навіть взагалі я, прийшовши на посаду і голови адміністрації, коли проаналізував кількість тих довгобудів, які у нас є, то там треба колосальний фінансовий ресурс, аби то довести до логічного завершення, бо, чесно кажучи, коли дивишся на об'єкт, а там вкладено мільйон чи півтора, і все завмерло, тобто про ефективність використання грошей ми тут не говоримо, то просто вони заморожені.
гроші заморожені кошти.
Тобто десь є в нас така ціль, що, що можемо найближчим часом профінансувати, аби завершити будівництво, от у тому напрямку і будемо рухатися, аби вже вкладені кошти ефективно використовувалися.
Ну тому то часто так говориться про інвесторів, що прийде якийсь добрий дядя, інвестор із своїми грошима, не державними, а власними, тут щось вкладе, і буде розвиток, і буде рух, а на власні сили виходить, що нічого й сподіватися. Ну, на ближчий час хоча.
Ні, ми сподіваємося, що все буде добре. Та, дійсно, за допомогою інвесторів у нас проводиться немало робіт. Є різні проекти, є, де сто відсотків все йде за рахунок інвестора. Є у нас проект, об'єкти, де йде співфінансування, тобто є там інвестор виконує свою частину зобов'язання, ми виконуємо свою. Але з браком коштів у нас часто буває так, що інвестор свої зобов'язання виконав, а ми як держава своїх зобов'язань не завжди виконуємо. І, і, і зустрічаєшся з тими людьми, і дивишся їм в очі, і,
Так,
як казав, маємо те, що маємо.
так, ну і ще одне таке питання. Сьогоднішня передача у нас вийде в ефірі на місці вже традиційної рубрики «Трибуна депутата». Ви були у нас обраний міським депутатом і ним залишаєтесь.
Так.
От чи продовжуєте роботу як міський депутат? Ну, паралельно з цією зараз державною посадою.
Проводжу роботу. Я є депутатом Виноградівської міської ради, друге скликання. Я, обирався я по списку партійному, політична партія «Фронт змін», по багатомандатному виборчому округу. Тобто моїм округом є місто Виноградово. Що стосується депутатської діяльності, я вважаю, що то є надважливо, тому що співпрацювати з людьми, допомагати їм – це приємна річ. Люди часто звертаються, ну, звичайно, основні питання то матеріальні питання, ну, також звертаються там по вирішенню якихось там житлово-комунальних проблем, десь там підсипати, десь там, е, да, ж,
Ну, конкретні такі економічні,
от все, що стосується моєї депутатської діяльності, працюю я у складі земельної комісії, постійно діючої.
постійно діючі.
Так, ну, це комісія, яка також у, у місті є, ну, тою комісією, де є такий найбільший об'єм робіт, якщо можна так сказати. Бо багато йде звернень з питань землекористування, там, відводами землі, переоформлення.
Так, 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 це, це сама завантажена комісія, напевно, є.
Ну, можна і так сказати.
І якби на очах і на слуху там.
Да.
Ну, я думаю, Віталій Володимирович, що сьогоднішню передачу ми вже будемо завершувати, тому що час у нас не безмежний, але вже так передбачаю, що за підсумком цієї передачі буде у нас багато звернень, запитань від глядачів. Є такі у нас глядачі активні. І коли ми підсумуємо, набереться якийсь масив запитань до вас, то організуємо наступну передачу, наступну зустріч, коли там уже, я думаю, що буде у нас така співпраця, вже, як кажуть, відкрито і прозоро. А на цьому ми передачу сьогоднішню будемо завершувати. Дякуємо вам за змістовну таку бесіду. Я думаю, що і ми, і глядачі отримали хорошу, цікаву інформацію, цінну таку. Тої інформації людям якраз і потрібна пряма інформація, а не, як то часто буває, там слухи, по-нашому плетки і так далі.
Добре, дякую за запрошення. І якщо будуть виникати, якщо будуть звертатися глядачі чи виборці, я з радістю прийду і поспілкуюся з вами і з глядачами. Дякую.